Język i Kijowa dopyta. Язик до Києва доведе. Точний відповідник. А є ще język do Kijowa i do kija dowiedzie. Язик і до Києва, і до кия доведе. Так і мандруємо містами і життям. Самуель Альберг у своїй «Księga przysłów, przypowieści i wyrażeń przysłowiowych polskich», датованій роками 1889-1894, наводить прислів'я про Київ, які були в польській мові. То добра табака, бо спод Кійова. Тут збірник пояснює, що в цій приказці важлива гра слів, бо слово «Київ» використане замість «кий» – палиця. Gra słów, bo zamiast pod kija, to znaczy kijem tarta, wiercona, домової роботи. Що це означає? Що готували цей табак, цю табаку, готували за допомогою палиці, обробляли в такий спосіб, і оскільки вона ручної роботи, то, вочевидь, хорошої якості. А якої локації відьом ми тільки не згадаємо в Україні? Найвідоміша, звісно, Конотопська. Вона вже увійшла в класичну спадщину. Є ніжинські відьми, диканські, а збірник Альберга згадує також про київських відьом. Відьма Київська. Про злу, лайливу жінку, пояснює нам укладач цього збірника. Скажу я вам, Києву ще пощастило. А знаєте кому ні? Модліну. Таке містечко неподалік від Варшави, там аеропорт є, який іноді також називають Варшавським, але краще його не плутати з аеропортом Шопена, звісно. Так от, панна з Модліна о kobiecie lekkich obyczajów, каже нам збірник, і пояснює, що коли будувалася Модлинська фортеця, то величезний наплив робітників, а пізніше значна обслуга фортеці погано вплинули на поведінку місцевих жінок. Відповідно, є і приказка «не з Модлінам», тобто «я не з Модліна». Могла так відповісти панна чи пані, якщо ви спробували її звабити. Цікаво, чи сьогодні хтось зрозумів би цей вислів. На диво, в цьому збірнику немає Москви, думаю, з цензурних міркувань. А от про Білорусь можна було, чого вже там, Вітебську просто не пощастило з Римою. Głowa kiepska to z Witebska. Голова кепська то з Вітебська. Ну, трошки наголос з'їхав, зате дослівний переклад. Mowa jego kiepska musi być z Witebska. Мова його кепська має бути з Вітебська. От точно про таку мову, як я оце наперекладала. Kiepsko koło Witebska, w Orsze gorsze, a u Mińsku po świńsku.
Навіть перекладати не треба. Але ж це пророцтво. Кепсько біля Вітебська, в Орші гірше, а в Мінську по свинську. А хочете до Парижу? Я знову хочу в Париж. Мабуть, багатьом полякам кортіло, бо Париж згадується у прислів'ях як таке місто можливостей, де є все. Але навіть у Парижі деякі речі неможливі. Ані в Парижу з овсяної каші не уроб'єм рижу. Навіть у Парижі з вівсяної каші не зроблять рису. Навіть в Парижу не зроблять з овса рижу. Є такий варіант, навіть у Парижі не зроблять із вівса рису. Kto z przyrodzenia głupi i w Paryżu sobie rozumu nie kupi. Хто від народження дурний, то розуму і в Парижі не купить. До речі, є такий самий варіант про Відень. Думаю, треба було би в туристичних путівниках одразу попереджувати. І синонімічне прислів'я. Poszłeś li do Paryżu osiełka głupiego, jeśli tu był osłem, tam nie będzie konia z niego. Як пошлеш до Парижа ослика дурного, як був тут ослом, то й там коня не буде з нього. W Paryżu rzeka mleczna, brzegi jadlane, a wół pieczony nad nią i nóż w nim. У Парижі молочна річка, їстівний берег, над яким печений віл і ніж у ньому. Оце вже іронічне, пояснює нам збірник. Так говорилося тим, котрі вважали, що десь далеко, наприклад, у Парижі, не потрібно працювати й докладати жодних зусиль, бо все тобі дається саме собою. Згадаймо ще раз прислів'я, з якими ми сьогодні мандрували. Język i do Kijowa dopyta. Język do Kijowa i do kija dowiedzie. To dobra tabaka, bo spod Kijowa. Wiedźma kijowska. Głowa kiepska to z Witebska. Mowa jego kiepska, musi być z Witebska. Kiepsko koło Witebska, w Orsze gorsze, a w Mińsku po świńsku. Ani w Paryżu z owsianej kaszy nie urobią ryżu. Kto z przyrodzenia głupi i w Paryżu sobie rozumu nie kupi. Poszłeś li do Paryżu osiełka głupiego, jeśli tu był osłem, tam nie będzie konia z niego.